Доброго вечора, шановні глядачі. Доброго та мирного вечора бажаю вам. З вами Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Так, сьогодні, як було обіцяно і як було заявлено, тема, яка стосується блекаутів в Україні, які вже, по суті, почалися, але, знаєте, вони можуть бути або легшими, або тяжчими, або жорсткими, або не сильно жорсткими. Я би хотів сьогодні з вами розглянути питання, яке стосуватиметься подальших блекаутів в Україні. Чи будуть якісь дуже сильні відключення? Чи будуть якісь дуже сильні проблеми з опаленням, чи там з якимись необхідними ресурсами? Наскільки тяжкою взагалі це буде осіння зимова пора для України? Наскільки тяжкою буде пора осінь-зима дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років, ми би, я би хотів, щоб ми з вами це питання подивилися. На двох колодах карт, <coughs> на Таро і на циганській колоді карт. Ставте ваші лайки, не забувайте, пишіть, звідки ви мене дивитеся, пропонуйте теми для прогнозувань. Це відео буде збережено на моєму YouTube Роман Завидовський, ви в будь-який момент зможете його передивитися. Оскільки нарешті книга моя напечатана, слава Богу, знаєте, от я чого пропадав так багато, от чого мене не було так часто в ефірах і чого не було мене так часто відео зі мною, тому що я дуже працював над своєю книгою. Я намагався зробити її максимально класною, максимально кру-, крутою, максимально якісною. Я її <laughs> перепечатував декілька разів, тому що в мене були там свої нюанси з видавництвом. І я старався її зробити максимально-максимально класною, максимально приємною на дотик, максимально класною по тексту, по палітурці, по змісту, знову ж таки, тому що я ще з редактором багато працював. Тому я мало записував відео, тому я мало, е, зараз проводив прогнози та прямі ефіри, тому що я дуже багато, дуже багато працював над своєю книгою. Якщо хочете, можете її придбати, а я всередині для вас напишу персональне передбачення. Тому, якщо комусь цікаво почитати мою книгу, тому, будь ласка, прошу. Тираж у мене є на руках. Я думаю, що зовсім скоро тираж буде також і в бібліотеках, і в книгарнях, де ви зможете цю книгу також придбати. Але придбати в мене — це означає придбати ексклюзивний варіант, де я для вас напишу персональне передбачення і відправлю вам своїми власними руками цю книгу. Тому я ж кажу, що я останні декілька місяців мало працював, тому що я дуже багато і тяжко працював над своєю книгою. Хто хоче замовити, то, будь ласка, номер є на сторінці в Тіктоці та в Ютубі для замовлень. Пишіть Viber, WhatsApp, Telegram. Книга велика, книга досить товста.
Досить величезна, тут всього чотириста тридцять сторінок, вона велика, вона груба, це художній роман. Досить цікавий і досить класний. Я знаю, що мене дивляться в тому числі вже й ті, хто придбав цю книгу. Іванко, привіт. Всі, хто мене дивиться також, хто вже має цю книгу, привіт. Ну, ще вона декому йде на пошту, але я її вже почав роз-, розсилати. Я буду дуже вдячний за ваші відгуки. Я буду дуже вдячний за вашу зворотню реакцію. Мені дуже цікаво почути, як ви відреагуєте на цю книгу. Тому що в цю книгу я вклав дуже велику душу, я вклав в неї дуже багато своїх недоспаних ночей, багато своєї енергії. Я намагався її зробити максимально класною. Це наукова фантастика про світ майбутнього. Тобто, я би сказав, таке от велике передбачення від екстрасенса про те, яким буде світ у майбутньому. Тому я ж кажу, кому цікаво відкрити ще цю сторону моєї особистості, кому цікаво побачити, який я можу бути не тільки як екстрасенс, то, будь ласка, буду радий, якщо ви цю книжечку для себе придбаєте. Ось тут невеличка моя біографія, анотація, всередині є також анотація, книга велика, книга класна. Я думаю, вам сподобається. Тому що дехто з моїх е, клієнтів, кому я відправив цю книгу, вже почали читати, і вони задоволені. Вони вже пишуть, що їм дуже подобається атмосфера, як я занурюю в атмосферу книги. Пишуть, що в мене в цьому особливий талант. Я, знаєте, от є такі окуляри віртуальної реальності, коли ти їх надягаєш, і ти ніби понурюєшся, занурюєшся в той світ, в якому ти знаходишся, який для тебе намалювали на програмці. Отак само мені теж сьогодні одна жіночка з Одеси зробила дуже великий комплімент, коли отримала цю книгу. Вона сказала, що я дуже володію таким даром, талантом занурювати в атмосферу. Тобто читаєш книгу, і ти реально ніби знаходишся всередині цієї книги. Не знаю, наскільки це правда, але заціните. Добре? Ну, про неї ми ще трошки наприкінці поговоримо. Це так, невеличка рекламка. Так, стосовно замовлення можете писати. Є номер на сторінці в Тіктоці, в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Пишіть. Книга вартує п'ятсот п'ятдесят гривень. Хочете замовити? Пишіть мені на Viber, WhatsApp, Telegram. Номера є і в Ютубі в описі, і в Тіктоці є. Пишіть, будь ласка, на номера, я вам відправлю, я вам гарно підпишу, так максимально смачно і красиво, і я вам особисто своїми ж руками її відправлю. Бо поки що в мене немає ні секретарів, ні, ні літературних агентів. Ну, хто зна, може колись я доросту до рівня Стівена Кінга, чи Джоан Роулінг, чи ще до когось з таких великих. Можливо, тоді в мене буде літературний агент, який буде за мене бігати, все робити. А поки що, знаєте, сам собі хазяїн. Е, сьогодні дві години провів на Новій пошті, фігачив посилки в різні куточки України і не тільки України. Бідна операторка Нової пошти вже стомилася зі мною. <laughs> Ну, то таке. Добре, давайте тепер поговоримо про блекаути.
Так, переходимо від такого, від такого відступу до чогось більш серйозного. Так, давайте подивимося. Тема, яка стосується блекаутів. Ви також можете пропонувати свої теми, ви також можете пропонувати якісь свої ефіри, які я можу проводити. Зараз в мене буде трошечки більше вільного часу, тому що книга вже видана, книга дописана, моє дітище, моя дитинка вже народилася. Тому, я ж кажу, тепер можна трошки більше часу для ефірів приділити. Так, добре. Так що, будь ласка, хто хоче замовити книгу, замовляйте. Вас чекатиме приємний бонус-сюрприз від мене у виді персонального передбачення. Так, добре. А тепер давайте подивимося загальну картину, а тоді пройдемося трошки по регіонах. Давайте загальну картину. Давайте загальну картину, що чекатиме? Що буде чекати взагалі м- Україну в плані блекаутів? Чи є якісь дуже серйозні загрози того, що блекаути можуть бути тяжкими та великими для всієї країни? Я нагадую, що це ми дивимося на зимово-осінній період. Карта ворога, активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки. Далі дивимося. Карта праздника. Ну, ця карта говорить про те, що можна буде стримати агресію. Можна буде зробити так, щоб стримати агресію та допомогти. Кладбище, вдовець, погана карта. Ця карта говорить про якісь дуже серйозні атаки. Вогневі небезпеки, небезпеки агресії біля об'єктів інфраструктури в тому числі. І ще одна карта вогонь. Ну, я скажу так, ситуація напружена. Як там писав Джордж Мартін у своїй епохальній книзі, зима наближається. Winter is coming. Тобто, от я бачу, що ситуація досить небезпечна. І вогонь, і кладбище, і вдовець. Тобто, я би сказав, що зараз найближчим часом на перетині між осінню та зимою, от на грані, на грані між осінню та зимою, можуть атаки бути досить сильні. Карти це чітко показують. Так, тепер Таро. На Таро. Семірка кубків, карта брехні, обману, карта ілюзій, карта залякування. Тобто це все робиться з метою залякати. Ну це і так очевидно, це і так зрозуміло. Карта Вселенной, хороша карта, кар... двадцятий аркан Вселенная, прекрасна карта. Ця карта говорить про те, що об'єднання, взаємодопомога, взаємопоміч допоможуть нам пережити навіть найтяжчі блекаути. Так що вірте в себе, в свій потенціал, допомагайте. І туз мечів – карта сили, карта боротьби, пряма позиція. Туз мечів – це дуже хороший знак. Тобто це карта, яка говорить про те, що сила вистояти буде. Переживемо ми цей блекаут не вперше. І я вже колись в попередніх своїх відео казав, що цей блекаут не буде настільки жорстким, як в двадцять другому — двадцять третьому роках. Тобто цей блекаут буде приблизно на рівні двадцять четвертого року. Ну ми ж всі пережили нормально блекаут двадцять четвертого року, не було якогось такого нежданчика чи якоїсь такої ситуації, де ми були просто вибиті з-під ніг. Тому я хочу сказати, що і цей блекаут пройдемо, переживемо. Тримайте павербанки зарядженими, тримайте генератори, екофлоу, Хто живе в приватному секторі, можете каністру бензину собі придбати, одну-дві, теж не буде зайве. Або якщо хто може дровами палити, то також. Свічки, таблетки можна придбати, я собі вже замовив десять упаковок. Я не знаю, може хватить зиму перезимувати. десять упаковок по сто таблеток в кожній. Ну мені ж треба на ефіри палити. Та й так, якщо буде, не буде світла, то я буду собі романтик робити довкола. Тільки треба дивитися за тими всіма свічками, а то романтик може перетворитися в пожежу. Тому батареєчки, свічки, таблеточки, павербанки, генератори, теплий одяг. Ну, не мені вас вчити, ви все це знаєте. А тепер давайте пройдемося трошки регіонально. От від загального перейдемо до більш конкретного. Ну, я не буду прямо по областях дивитися. Я буду дивитися, скажімо так, по частинах України. Тобто це захід, схід, північ, південь, центр. От до якої частини відноситься ваша область, тієї буде стосуватися прогноз блекаутів. Так, це не прогноз по областях, це прогноз по блекаутах. Прогнози по областях я проводжу в понеділок. А тепер від цієї такої загальної теми переходимо до більш конкретної. Блекаути, але вже в конкретних регіонах. Добре, давайте. Е, так, давайте будемо дивитися. Значить так, захід, схід, північ, південь, центр. Окей. До якої області, яка, до, до якого, до якої частини відноситься ваша область, то до того і відноситься цей прогноз. Я думаю, тут все максимально зрозуміло, чітко та очевидно. Так, добре. Добре, давайте почнемо з заходу. Давайте подивимося захід, потім буде схід, потім північ, південь і центр. Добре, захід. Давайте на циганській колоді чотири карти на захід. Всі західні регіони, ті, які відносяться до західних регіонів, це стосується вас. Добре, як захід України переживе блекаути двадцять п'ятого — двадцять шостого років? Оце осінь, зима. Перша карта – карта врача. Ну, карта врача говорить про проблеми по здоров'ю. Можливо, якісь загрози здоров'ю, можливо, варто подбати про те, щоб утеплятися. Бо, знаєте, якщо немає світла та тепла, то, звичайно, що можна і заболіти дуже сильно. Тобто це карта, карта врача – це попередження свого часу берегти своє здоров'я для жителів західних регіонів. Карта подорожі, путешественник, якась логістика, якесь перевезення, переміщення активне. Далі, карта ребенка, карта дитини, карта дитячої енергетики, карта болезні. Дивіться, я скажу так, для заходу прямо чогось прямо апокаліптичного, чи сильно чорного, чи смертельного я не бачу. Карта врача і карта болезні по боках. Ну це, скоріше за все, вірусне, сезонне, це, от, знаєте, таке грипи, ГРВІ і так далі і тому подібне по списку.
Ну і звичайно, що можуть бути якісь похолодання, від яких, знову ж таки, людина може захворіти. Ну це більше не про загрози якихось атак, це більше про загрози конкретно по здоров'ю. Тому жителі західних регіонів, я скажу так, сильних небезпек не бачу. Ну, більше стосується здоров'я все-таки, я би сказав. От карта врача, карта болезні. Тобто подбайте про своє здоров'я, от саме цієї зими, осені. Добре, тепер схід. Давайте тепер подивимося схід. Давайте подивимося і задаємо питання, як схід переживе період осені зими дві тисячі двадцять п'ятого шостого років. Добре, тепер підемо до сходу. Так, давайте глянемо. Я ж кажу, ваша область відноситься до сходу, значить це і вас стосується, якщо так. Добре, і так само по всіх регіонах. Схід. Ну, а от по сходу ситуація Х. Тільки не хороше слово, а погане. Кладбище, вдовець. Я більше цю карту прив'язую, напевно, до Харківської області, до Дніпропетровської області, до Запорізької області. Ну, ви знаєте, де бомблять дуже сильно. Це погана карта, це поганий знак. Тобто для, для, для східних регіонів пережити цей період, зима, осінь, буде тяжко. Але, шановні мої, скажу вам зразу, ви всі переживете. Я вам бажаю здоров'ячка, натхнення, довгих щасливих років життя, щоб коли настане весна і я приїду, допустимо, в Харків чи в Дніпро, чи там ще кудись до вас зі своєю книгою вживу побачитись, пофоткатись, щоб ви всі були здорові, живі і щоб у вас все було добре. Так що, дай Боже, але загрози дуже високі. Далі, карта ворога, також погана карта, небезпечна. Я скажу так, ситуація по сходу, зразу карти показують великий негатив. Далі, карта дворянина, карта легкомислія. Карта легкомислія – це попередження, бути уважними та обережними. Ну, я скажу так, по сходу ситуація зразу чисто жорстка. Жорстка, негативна і погана. Тому, жителі Сходу, я вас всіх обіймаю, бажаю всього доброго, бажаю вижити, вистояти, пережити всі ці е, гадські моменти. І щоб ми з вами обов'язково весною зустрілися на моїх якихось презентаціях книг. Окей? Я буду, я з великою радістю приїду до вас в Харків і в Дніпро, і ще в якісь міста. Так, далі. Тепер ми дивимося північ. Потім буде південь, потім центр. Тепер давайте подивимося, як <clears throat> північ переживе оцей осінньо-зимовий період блекаутів і всього такого. Так, добре. Я знаю, що свічка потухла, але мені просто западло вставати за новою свічкою, я просто вийму і відставлю. Хай будуть дві свічки. Так, добре. Північ. Захід був, ви пропустили. Північ.
Північ. Карта возлюбленого, карта сильного чоловіка, карта сили, карта чоловічої енергетики. Карта старої дами падає, карта мудрості, карта досвіду, карта постоянства, карта стабільності. Ця карта непогана. Ця карта має філософське значення. Ця карта говорить, що як, як минулу зиму пережили, так і цю зиму переживете. Тобто жителі північних регіонів, карта постоянства говорить про стабільність, про незмінність ситуації. Тобто, пояснюючи, якою була минула зима для півночі, такою буде ця зима для півночі. Добре це чи погано, жителі північних регіонів, згадуйте, якою була минула зима. І карта ребенка. Більше часу приділяйте вашим дітям, дбайте про них, дбайте про їхню безпеку та захист. Ось, в принципі, такий прогноз для півночі. Тепер давайте південь. Південь, морські регіони. Що там буде відбуватися? Давайте будемо дивитися південь. Так, добре, давайте подивимось південь, потім буде центр. Так, стосовно газу, дякую за пропозицію, я подивлюся тему. Добре, тепер давайте південь. Як південь переживе зиму? Як південь переживе зиму, осінь і взагалі що буде відбуватися? Так, <clears throat> добре, південь. Настя, я би сказав, що це все-таки не центр, що Дніпро це все-таки не центр. Так, що це все-таки схід. Добре, дивимося. Південь. По півдню, по морських регіонах, по півдню, дивіться, що мені карти показують. Карта траура, карта скорбі, погана карта, небезпечна. По півдню також можуть бути дуже сильні атаки. Тобто там Миколаївська область, Одеська область, Херсонська, Запорізька частково області. Тобто все, що стосується південних регіонів, Крим той самий, можуть бути теракти, атаки, це поганий знак, це погана карта. Тобто я би сказав, що дуже жорсткими можуть бути атаки, тому що карта скорбі на циганській колоді – це поганий знак. Карта розговора падає наступна. Карта розговора – це спілкування, це комунікація, якісь важливі новини, якась важлива інформація. Карта ожидання. Карта ожидання також говорить про незмінність ситуації. Тобто, яким був минулий рік, якою була минула зима, такою буде приблизно ця зима, але з акцентом на негатив. Все одно негативу вистачає. Карта надіжди. Зберігаємо спокій, тримаємося і все буде добре. Але по півдню ситуація теж не дуже хороша. По сходу жорстча, восток, схід, там ситуація жорстча, а по півдню, ну по півдню також присутні небезпеки, але вони менші. І тепер давайте центр. Давайте центр. А потім я зроблю загальний висновок з того всього, що ми сьогодні проговорили, карти розкинули. Так, добре, тепер центр. Давайте подивимося центр України. Як переживе центр України осінь і зиму дві тисячі двадцять п'ятий двадцять шостий? Чи є дуже великі загрози? Чи є якісь небезпеки? От що буде відбуватися в центрі України?
Карта денег. Хороша карта, позитивна, збройне фінансове підсилення, фінансова допомога, економічна допомога. Хороша карта, хороший знак. Карта кімнати, карта закритого простору, карта ожидання. Знову ж таки, карта, яка говорить про те, що ситуація по центру не поміняється. Яким був минулий рік, таким буде цей рік для центру. Карта священика, захист вищих сил. Ну, в принципі, я би сказав так, центр не є якимось таким прямо тяжким, поганим. В принципі, по центру карти непогані, досить непогані. А тепер давайте підводити фінальну крапку. І давайте тепер фінально я скажу, що я бачу. Значить так, цей рік буде все одно тяжким. Тяжким, негативним, небезпечним в будь-якому випадку, тому що багато карт вогневих випало на початку мого ефіра. Далі. Найбільш безпечно це захід і центр. Я би сказав, що в західних регіонах і в центральних регіонах карти показують, що сильних блекаутів не передбачається. Тобто і захід, і центр карти нормальні. Таке, пережити можна. Далі п'ятдесят на п'ятдесят це північ. Тому що я пам'ятаю, що минулого року по півночі фігачили дуже сильно, а карта постоянства випала. Тобто там були позитивні карти в основному, але карта постоянства говорить про те, що, можливо, все-таки якісь атаки будуть, передбачаються. Далі, ще більш небезпечно, це південь. Південь, більша кількість загроз атак, карта скорбі, яка випала. І найнегативніша зона, де практично скрізь негативу купа, це схід. Хтось скаже, що я Америку не відкрив. Ну, вибачте, я карти при вас тасував, при вас витягував. Що мені карти показали, то я сказав. Тобто ще буквально в два речення зараз все це зліпимо, всю цю інформацію. По-перше, рік буде тяжким, але не настільки жорстким, як двадцять другий двадцять третій. Щось на рівні двадцять четвертого року в плані блекаутів. Що стосується м- атак та блекаутів, відключень світла і якоїсь жорсткості, то найбезпечніше це захід, потім центр, потім середина – це північ, потім південь, жорстка ситуація, і найбе-, найнебезпечніша ситуація – це схід. Ось така от ситуація. Так, а я нагадую, що якщо ви хочете дивитися якісь мої прогнози по областях, то дивіться, щопонеділка я складаю прогноз по областях на тиждень. Тому в понеділок, якщо ви хочете, заходите на мій YouTube і дивитесь прогноз по областях на тиждень. А в вівторок будуть гарячі точки. Я дуже сильно вибачаюся, що я в цей вівторок не провів ефір по гарячих точках. Я дуже вибачаюся. Ну, причина цьому одна. Причина – це моя книга була. Мені треба було терміново поїхати в типографію і вияснити певні нюанси для себе стосовно книги. Так що тепер ви знаєте, чим я займаюся, якщо я не проводжу ефіри. Я, я з, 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 автор, з цими, кажу, з авторами, я сам автор. Я виясняю відносини з різного роду видавцями. Так от, що я хочу сказати. Я бажаю, щоб цей рік був для всіх позитивним, щоб зима пройшла максимально добре, максимально позитивно, щоб не було блекаутів, щоб не було ніякої жорсткості, агресії, атак. Ну і, звичайно, що цей ефір буде збережений на Ютубі, подивитися в записі. Ну і якщо вже будуть блекаути, якщо будуть відключення світла, якщо не буде електроенергії, то ми всі маємо берегти наші телефони, ми всі маємо берегти наші генератори. Я до чого веду? Читайте книгу мою. Вона не потребує зарядки телефону, в ній немає акумулятора, тобто ви можете її читати будь-де, будь-коли. Знаєте, на початку війни побачив одну дуже цікаву фотографію. Чоловік в метро київському читав Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. От моя книга, до речі, чимось схожа на Орвелла. Тобто я, в принципі, пишу приблизно як Орвел. Тільки в мене ще акцент на наукову фантастику. Ця книга – це книга майбутнього світу, як я бачу майбутнє світу. Тому якщо, не дай Бог, будуть якісь блекаути, чи вам треба буде берегти заряд акумулятора телефона, то, будь ласочка, можете замовити мою книгу і якимись такими ночами зі свічками при світлі свічок можете читати глави моєї книги. Тому що це книга передбачення майбутнього, це книга футуристична антиутопія, це книга про світ майбутнього, про те, якою я бачу цивілізацію після Третьої та Четвертої світової війни. А тепер, як ви можете придбати цю книгу? Номер телефону є на сторінці в Тіктоці, в шапочці профіля і в Ютубі, в описі під відео. Ви заходите, я контакти всі лишу, пишете Viber, WhatsApp, Telegram, ми з вами домовляємося. Я вам всередині самої книжечки на першій сторінці лишаю прекрасний автограф і е, також лишаю невеличке передбачення. Тому захочете, ось тут от так вона виглядає на початку, фронтальна сторона. Ззаду у мене така от м, біографія моя власна. Тут дуже багато інформації, вона велика, там двадцять чотири глави, чотириста тридцять сторінок, тобто вона така досить об'ємна, досить велика. Тобто це не то, що якийсь там невеличкий прозовий твір, але цікава, я думаю, вона може бути всім. Пояснюю чому. Тим, хто любить екшен, хто любить пострілялки, хто любить такі якісь бойовики, ну це в основному чоловіча аудиторія, там таке присутнє. Дівчаткам, жінкам, які люблять сентиментальні історії, любовні лінії, там вони теж присутні. Тобто, розумієте, я все-таки постарався угодити всім і при цьому зробити книгу максимально цікавою, унікальною та особливою.
Я надіюсь, вам сподобається. Хто хоче замовити, замовляйте. Я вам її класно підпишу і напишу вам про передбачення невеличке від екстрасенса всередині, персональне, ваше особисте. І, звичайно, що це може стати для вас таким аксесуаром дуже хорошим, або такою настільною книгою, яку ви будете читати темними вечорами при свічках. Так що моя книга не допоможе від блекауту. Я що, сказав, що вона допоможе? Ні, вона просто допоможе відволіктись. Ні, ну чому? Вона може допомогти. Вона може допомогти відволіктись від якихось негативних думок, вона може відволіктися від чогось такого поганого, розслабитися. Тому я думаю, що вона може допомогти скоріше якось психологічно, морально, якось так. Чому? А для чого ми читаємо книги? Для того, щоб розслабитись, відволіктися і для того, щоб якось не заморачуватися над тим, що відбувається довкола нас. Так, добре, ефір я провів. Цей ефір буде збережений на моєму ютубі. Хто хоче замовити, так, то, будь ласка, замовляйте книгу. На моїх сторінках є всі контакти, Viber, WhatsApp, Telegram пишіть. Я вам оформлю, я вам запакую, я вам відправлю книжечку зі своїм автографом. А потім буду чекати від вас зворотньої реакції. Мені дуже цікаво почути вашу думку. Тобто сподобалось, не сподобалося, що найбільше сподобалося, що найменше. Тобто я готовий до діалогу. Ми будемо з вами виходити в ефір питання-відповідь, де ви будете задавати питання, в тому числі і про книжку. Так що читайте, насолоджуйтеся, я надіюсь, вам сподобається. І дай Боже, що з таким цікавим літературним почином це буде не остання моя книга. Я вам скажу навіть більше того. Я скажу навіть більше того. Взагалі-то у мене є чотири вже написані книги. Це одна з чотирьох. Написані у мене там на, на iCloud, в планшеті. Але я вирішив почати свій літературний м, шлях, свою літературну кар'єру саме з цієї книги. Саме з цієї книги. Тому що ця книга, мені здається, зараз найбільш актуальна. Тому що всі бояться Третьої світової війни, всім цікаво, що буде далі, чи зможе людство вижити, адаптуватися. І от, власне кажучи, про це моя книга. І як я вже сказав, у ній дуже багато цікавих сюжетних ліній. Тому, хто любить любовні якісь моменти, там вони присутні. Хто любить бойовики, пострілялки, вони там теж присутні. Хто любить наукову фантастику і історії про якихось зомбі-мутантів, вони там теж присутні. Хто любить антиутопію жорстку політичну, вона там теж присутня. Тобто, до кольору, до вибору. Надіюсь, вам сподобається. Замовляйте. Бажаю мирного дня, всього хорошого. Мені було дуже класно з вами сьогодні провести час. Ставте лайки цьому відео, замовляйте книжечку п'ятсот п'ятдесят. Пишіть на, на мої сторінки, я вам її обов'язково упакую, відправлю, якщо хочете. І дай Боже вам усім всього найкращого. Е, щиро радію за тих, до кого книжечка вже поїхала, тому що я сьогодні е, купу годин на новій пошті провів, відправляючи в різні точки України книги. І завтра теж піду на поклон. Так що Буду радий, якщо ви мені напишете. Я з радістю з вами поспілкуюсь. Це відео буде на моєму YouTube Роман Завидовський. Подивитесь. Всього хорошого вам. Цілую, люблю, обіймаю. Мирного неба бажаю. Гарно і спокійно пережити цю зиму. Бережіть себе та своїх близьких. З вами був Роман Завидовський. Побачимось!